Вночі ворог атакував Харків.
О четвертій ранку ворог вдарив по Харкову кабом. Приліт стався фактично на околиці міста у Київському районі. Під ударом опинилося цивільне підприємство. На щастя, ніхто не постраждав.
Атаковані населені пункти області. Зведення від О В А за добу.
двадцять четверте лютого, четверта ранку. На околицях Київського району міста Харків влучання каба в непрацююче виробниче приміщення. Пошкоджено дах та перекриття двоповерхової виробничої будівлі та скління вікон п'ятиповерхового сусіднього адміністративного корпусу. четверта нуль нуль, Богодухівський район, село Чорноглазівка. Авіаційний обстріл каба по відкритій місцевості неподалік села. Інформація про постраждалих та руйнування не надходила. Четверта ранку, Богодухівський район, село Довжик. Авіаційний обстріл каба по відкритій місцевості неподалік села. Інформація про постраждалих та руйнування не надходила. Із другої ночі до третьої тридцяти військові Р Ф завдали удару трьома Б П Л А типу «Шахед» по території сільськогосподарського підприємства в селі Рясне Золочівської громади. Внаслідок ударів було пошкоджено вантажний автомобіль, комбайн та чотири складських приміщення. Пошкоджена амбулаторія та два приватних домоволодіння. Без постраждалих. двадцять третє лютого, дев'ята тридцять, Куп'янський район, місто Куп'янськ. Влучання еф пі ві-дрону в автомобіль. двадцять третє лютого, Куп'янський район, село Полтава. Внаслідок вибуху невідомого пристрою постраждав чоловік тридцяти восьми років.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили двадцять три оперативних виїзди.
За добу на Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Співробітники Де Ес Ен Ес залучались до обстеження території після обстрілу у Київському районі міста Харкова. Близько двадцятої тридцяти на номер сто один надійшло повідомлення, що в селі Дар-Надежда Берестинського району внаслідок пожежі загинула жінка тисяча дев'ятсот сорок другого року народження. Пожежа самоліквідована. Підрозділи Де Ес Ен Ес не залучалися. У першій нуль один сталася побутова пожежа в індустріальному районі міста Харкова. Там в п'ятиповерховому будинку на третьому поверсі в квартирі горіли домашні речі та сміття на площі десять квадратних метрів. З осередку пожежі вогнеборці врятували жінку тисяча дев'ятсот сорок восьмого року народження. Ліквідація пожежі відбулась о пів на третю. Причина загоряння встановлюється. двадцять третього лютого в селі Полтава Шевченківської громади Куп'янського району на невідомому вибухонебезпечному предметі підірвався тридцятивосьмирічний чоловік. Потерпілого доставлено до центральної лікарні.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог двічі намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників у бік Вовчанська та Западного. На Куп'янському напрямку вчора відбулося чотири атаки загарбників. Наші оборонці відбили штурмові дії противника у районах Петропавлівки, Загризового та в напрямку Богуславки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.